У морі барвистому квітів лунає симфонія дня. В садок ми запрошуємо діток на добру дорогу знання. Дитсадок просторий весь аж сяє, прикрашають його усмішки і сміх. Він сьогодні радо зустрічає дорогих гостей своїх. Шановні гості, батьки і діти, ми щиро раді вітати вас у нашому дитсадочку. З нагоди Дня знань ми зібралися на урочисте відзначання відкриття дитячого садочка. Сьогодні подвійне свято, адже в цьому році садочку виповнюється 72 роки. Тож, з нагоди таких подій нам надзвичайно приємно бачити сьогодні на нашому святі голову Волинської обласної державної адміністрації Володимира Петровича Гунчика, голову Ківерцівської районної державної адміністрації Валерія Євгеновича Ткачука, голову Ківерцівської районної ради Григорія Вікторовича Недопада, міського голову Володимира Володимировича Жгутова, директора будівництва дитячого навчального закладу №1 Юрія Ростиславовича Кудрика, голову батьківського комітету дитячого навчального закладу №1 Лесю Ростиславівну Качковську, отця Андрія Свято-Миколаївського храму, заступника директора по будівництву «Житлобуд №2» Романію Ярославівну Козачук. Приємно зазначити, що з нагоди дня народження дитячий садочок отримав свій головний подарунок – нове, ошатне, світле, сучасне, комфортне приміщення для виховання малюків, які з нетерпінням просять слова, щоб подякувати забудовникам та всім тим, хто переймався проблемами будівництва садочка, підтримував, фінансував, допомагав. Тож в знак вдячності та шани на чистому, як сонце, рушникові дозвольте вам піднести хліб та сіль.
Гостей дорогих, ми всіх вас вітаємо. Зустрічаємо хлібом, любов'ю і миром.
Сьогодні надзвичайне свято, це свято Ківерець, цей урочистий зліт прийміть же, гості дорогі наші, від нас малят сердечний наш привіт! Наш садок – це справжнє диво, в ньому затишно і красиво. Оце проект, оце інновація, а сьогодні буде презентація.
А мені казали друзі, що з дошкільнятами Гунчик дружить. Він усім волинським дітям бажає всього найкращого у світі.
І будівля, і кімнати, все з любов'ю для маляти. Вдячні ми меру за щиру турботу, щодня приїздив, немов на роботу. За цей прекрасний чудо-дім і за дітей, що будуть жити в нім. Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
А зараз із задоволенням запрошуємо до слова голову Волинської обласної державної адміністрації Володимира Петровича Гунчика.
Шановні друзі, батьки, не знаю, ведучий не представив, як називається садочок. Як назвемо? Казка? Щастя? Як батьки скажуть? Щастя? Чи казка?
Казка, казка.
Казка. Шановні друзі, 72 роки садочку і в рік його народження всі песимісти, які знаходилися за межами цієї території, залишилися з носом. Тому що ми з вами, взявши в минулому році на себе обіцянку здати садочок, своє саме головне зобов'язання перед самими головними діючими особами цієї будівлі, це нашими дітками, які тільки що виступали, виконали. Я надіюся, що це не остання будівля в місті Ківерці, не останній садочок. Я надіюся, що починаючи з сьогоднішнього дня, в цій новобудові буде лунати дитячий сміх. Ми будемо бачити на обличчях дітей радість і посмішку. Напевно, найбільше задоволення отримують наші педагоги, тому що вони дуже давно мріяли і хотіли мати таке прекрасне приміщення, віддати душу і серце, всі свої знання і досвід нашим діткам. Напевно, задоволеними залишаються батьки, тому що з радістю будуть приводити своїх діток в садочок для того, щоб вони мужніли, росли, ставали гідними своїх братів, сестер, батьків, дідів. Робили все для того, щоб вирости гідними українцями. Я хотів би, щоб ми з вами побажали всім, хто сьогодні переступить поріг новозбудованого дитячого садочку, успіхів. Нехай радість і посмішка завжди буде головним атрибутом цієї будови, цього дошкільного закладу. Вітаю вас всіх з святом, низько кланяюсь нашим будівельникам за активну позицію, за роботу, яку вони зробили. Бажаю натхнення і успіхів батькам, міцного всім здоров'я і Божого благословіння. Хай буде радість в цьому домі.
Запрошуємо до слова голову Ківерцівської районної державної адміністрації Валерія Євгеновича Ткачука.
Шановні ківерчани, гості, вітаю всіх з такою приємною подією у нас в Ківерцях, з відкриттям садочку. Хочу сказати, що в нас в районі на даний момент, <clears throat> на даний час робиться багато робіт і для дітей, і для нашого населення. Робляться дороги, робиться освітлення, відкриваються нові групи в дитячих садочках сільських. От в Журавичах будемо відкривати знову групу, в Лукашеві відкрили. Тобто, незважаючи на ту ситуацію, яка склалася зараз в Україні, роботи продовжуються. <clears throat> Хочу подякувати всім, хто причетний до цієї події. Перш за все, міському голові, що почав цю роботу, виготовив проєктну кошторисну документацію, обласній адміністрації, що виділила кошти і дійсно вселила в нас надію в те, що ми можемо це зробити. Ну і особливе велике, велике дякую Житлобуд 2, фірмі, яка робила це все, тому що багато з вас бачили, в яких умовах працювали, скільки людей тут працювало і з яким ентузіазмом вони працювали. Тому велике, велике вам дякую. Також добавлю, що <clears throat> розпочаті роботи вже будуємо новий садочок в селі Муравище. Теж роботи йдуть дуже великими темпами. Також працює ця фірма. Я думаю, що там нас вони не підведуть. Ще раз всіх вітаю, всього вам найкращого.
До слова запрошуємо голову районної ради Григорія Вікторовича Недопада.
Всіх вітаю з святом, яке сьогодні у нас в місті Ківерці, відкриття нового садочка. Всі бачили, як він будувався. Дійсно, ми вели і перемови з областю, і Володимир Петрович дасть обманути, як ми і через сесію обласної ради треба було останню суму нам вже якраз перерахувати для будівництва, щоб будівництво не ставало, бо хлопці зробили набагато більший об'єм робіт, ніж це було оплачено, але все-таки будівельники наші молодці, вони не зупиняли, не скидали темпів, робили на випередження, але ми їх не підвели, я думаю, розрахувалися вчасно. І дійсно, коли маєш таких партнерів, які будують і вірять, що все з ними буде розраховано, і то будуть з'являтися нові об'єкти і будуть далі радувати око ківерчан, і не тільки ківерчан, а й жителів Ківерцівського району. Ще у нас в планах дуже багато побудувати є шкіл і садочків, але, звичайно, що така складна ситуація, яка сьогодні є, і ну, важко це вдається, ну, але будемо просити і міську, і обласну владу, і, я думаю, район долучиться. В Ківерцях ще черга на дитсадочок не зменшилася, ще більше 250 діток є на черзі. Можливо, у нас і найближчими роками і третій садочок по вулиці Галана вийде щось Робити. Ну, всіх святом. Дякую.
До слова запрошуємо міського голову Володимира Володимировича Жгутова.
Шановний Володимир Петрович, шановна Ківерцівська громада, я хочу сказати, що дійсно в нашому місті свято, того, що з Днів Незалежності це другий соціальний об'єкт такого великого соціального значення, який здається по місту Ківерці після районної поліклініки. Так що здача цього садка – це дійсно подія цієї будівлі. Хочу зазначити такий момент, що в травні місяці до нас приїжджала делегація з міста Сватове Луганської області, міський голова з командою. І коли, однозначно хотілося показати якнайкраще. Ми показали їм цю будівлю, і міський голова, мер Рибалко Євген Вікторович питає мене: «Володя, це частний дитсадик?» Ні, кажу, він будувався за бюджетні гроші. Ну і така пауза. Каже, ми не можемо повірити, яка якість. Вони от для них це диво, шок, що дійсно за бюджетні гроші будується дійсно прекрасна ошатна будівля. Як би то не було, будівництво цього садка частково знімає питання по дошкільній освіті, але не вирішує його повністю. І однозначно готуються інші документи, подані, як вже казали і голова обласної адміністрації, районні керівники. Ми будемо працювати над дошкільною освітою в місті і будемо її розвивати. А сьогодні дійсно всім дякуємо. Дякуємо за ту роботу, яку ви зробили попри все, попри ті нюанси, які в нас виникали в процесі будівництва. Об'єкт зданий і радо приймає дітей. Свято!
Запрошуємо до привітань директора будівництва Юрія Ростиславовича Кудрика.
Доброго дня. Вітаю всіх з такою радісною подією, що ми збудували і сьогодні відкриваємо цей прекрасний заклад, садочок, який конче потрібний для жителів міста Ківерець. І дійсно ще він не покриє всі проблеми з кількістю місць і потрібні для міста Ківерець. Але я надіюсь на те, що в майбутньому все-таки будуть виділятися кошти, щоб не було в нас в Ківерцях такої нагальної проблеми. Хочу подякувати за гарні в сторону будівельників слова. Я, в свою чергу, обіцяю, що слідуючий садочок, який ми почали будувати в Боравичах, буде збудований ще не менш привабливіший і ще, можливо, якщо вийде, ще в чомусь і краще. Хочу подякувати за підтримку всім присутнім, які переді мною виступали. Завдяки їхній наполегливості дійсно ми змогли збудувати повністю в комплексі цей садочок. Я думаю, що в ньому буде знаходитися дітям приємно, і діти будуть завжди радісні, усміхнені, здорові, і слідуючі покоління будуть довго-довго ще тут приходити і вчитися. Дякую всім.
До привітання запрошуємо начальника відділу освіти Ківерцівської районної державної адміністрації Миколу Васильовича Грибука.
Дорогі ківерчани, шановні педагогічний колектив, наші діти. Я радо вітаю вас з цим великим святом і повірте, ці зусилля, які були затрачені і вкладені вами, вони цього варті, тому що за цим всім стоять діти. І тому з нагоди відкриття садочка, завершення будівництва, я хочу нагородити грамотою педагогічний колектив від імені профспілки районної відділу освіти. Подяка трудовому колективу дошкільного навчального закладу №1 міста Ківерці за творче впровадження нових форм методів виховання та навчання дітей, активну роботу по зміцненню матеріально-технічної бази та з нагоди відкриття дошкільного закладу. І до цієї подяки ми прикладаємо такий невеличкий конвертик. Дякую. Ще раз свято.
Запрошуємо вручити подяку голову Ківерцівської районної державної адміністрації Валерія Євгеновича Ткачука та голову районної ради Григорія Вікторовича Недопада. Подякою Ківерцівської районної ради та Ківерцівської районної державної адміністрації нагороджується Стефанович Леонід Степанович, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Житлобуд номер 2» за сумлінну працю та з нагоди здачі об'єкта. Така ж подяка вручається Конделю Олегу Степановичу, електрослюсарю ЦОВ «Житлобуд номер 2». Також подяку вручають Кузьменку Валентину Анатолійовичу, монтажнику санітарно-технічних систем і устаткування «Житлобуд номер 2». Ківерцівська міська рада вручає подяку приватному підприємству «Ефект» в особі директора Бохонка Сергія Анатолійовича. Висловлюємо вам глибоку вдячність за сумлінне виконання будівельних робіт при спорудженні приміщення дитячого навчального закладу номер 1 міста Ківерці. Подякою міської ради нагороджується колектив товариства з обмеженою відповідальністю «Олицький Агробуд». Висловлюємо вам глибоку вдячність за сумлінне виконання будівельних робіт при спорудженні приміщення дитячого навчального закладу номер 1 міста Ківерці. Подякою міської ради нагороджується Кудрик Юрій Ростиславович, директор будівництва.
Такою ж подякою міської ради нагороджується Петров Микола Олександрович, виконавець робіт. Осокін Сергій Геннадійович, столяр. Шкуратов Микола Леонідович, штукатур. І ще раз оплески усім. Запрошуємо до слова завідуючу дитячого навчального закладу №1 Самолюк Людмилу Васильівну.
Сьогоднішня подія знаменує новий етап розвитку дошкільної освіти не тільки у нашому місті, а й у всьому Волинському краї. Побудова нового приміщення, якого десятиріччями чекали ківерчани, допоможе нам вирішити питання порядку черги. І за це ми хочемо, колектив дошкільного закладу, батьки, діти, щиро дякують очільнику Волинської обласної держадміністрації Володимиру Петровичу Гунчику, голові Ківерцівської райдержадміністрації Валерію Євгеновичу Ткачуку, голові районної ради Недопаду Григорію Вікторовичу і нашому міському голові Володимиру Володимировичу. Запевняю, що в нашому дошкільному закладі працюють досвідчені талановиті педагоги, які прикладуть всіх зусиль, щоб виховати гідних громадян нашої молодої держави. В добру путь, дорогі наші діти! Нехай мирними і щасливими будуть роки перебування у цьому прекрасному приміщенні.
Запрошуємо до привітань отця Андрія Свято-Миколаївського храму міста Ківерці.
Доброго дня, всі присутні. Слава Богу. Насамперед, шановна владу, всі присутні. Я виражаю свою щиру радість бути присутнім на цьому святі, тому що свято особисто стосується і мене. Це мій рідний садочок. Якщо хто не знає, то приблизно з 81-го року я почав ходити і перейшов через дорогу до школи. Ось. Звісно, умови такі не були, але те, що сьогодні тут видно, це старання всіх Зараз дуже багато лунає закликів «єднаймося». Я так само, і ми так само запрошуємо, вся церква, єднатися треба дійсно. Не тільки словами, а особливо діями. Як ми знаємо, садочок відкривався не так, як потрібно. Це не залежить, певно, залежить від багатьох факторів, тому що заложували камінь там, садочок перенісся в інше місце і так далі, і так далі. Але все рівно труди людей видно. А це ваші труди, люди. А це виконавці перед нами стоять. Дякую, що Господь дійсно всім вам дав здоров'я. Це вам, батьки, вам, шановна влада. Ну і основне, щоб Господь дав здоров'я тим людям, які є в нашому поколінні майбутнім. Тому що всі ми плекаємо зараз тільки одне. Про мир – це основне наше перше питання в цьому світі і в нашої порі. Це основне. Мир тоді буде, коли буде мир в душі, тобто взагалі мир з Богом. Тому що війна починається тоді, коли йде війна з Богом. Тобто не товаришуй з Богом. Закликаю, частіше моліться. Україна встане з колін, вона вже встає, але тоді, коли стане на коліна перед Богом. До цього закликаю всіх вас, особливо батьків, викладачів цього хорошого, прекрасного закладу. І дай Господь, щоб Господь примножив молитви наші і скоріше виконав їх, і щоб найкраще майбутнє ждало наших дітей. Дякую за привітання. І як вихованець цього садочку хочу маленький подарунок вручити ікону основних хранителів, які є в житті духовному. Це є ікони архангелів Михаїла та Гавриїла. Людмила Василівна. Всі хоронять всіх нас молитвами своїми і бережуть нашу країну і всіх нас від зла і від нашестя. Всім гарного дня!
Запрошуємо до слова голову батьківського комітету Лесю Ростиславівну Качковську.
Доброго дня усі присутні. Ну, в першу чергу хочу привітати вас дійсно з відкриттям, урочистим відкриттям, не побоюсь цього слова, європейського зразка дошкільного навчального закладу. Ну, я думаю, я озвучу думку всіх наших мам. Другою подією в житті кожної мами це є після народження дитини, це є вибір садочка. Знаю і не сумніваюсь в фаховості, впевненості наших вихователів, музичного керівника. Я дякую їм за це. Але, звичайно, умови теж відіграють таку вирішальну роль. Тому дякуємо за те, що є можливість в подальшому вести нашу малечу в цей справді гарний, сучасний дошкільний навчальний заклад, ну, і наш рідний садочок, звичайно. В подальшому також хочу побажати реалізації ще більше великих планів не лише для діток, але й для молоді. Ну і, звичайно, миру та процвітання нашому місту і нашій Україні. Дякую за увагу.
В народі кажуть, що гарна прикмета для тих, хто вирушає в дорогу, пройти під райдугою. Райдуга, дуга раю. Це надія і дороговказ. Це арка, яка веде до щастя. Той, хто пройде під райдужною аркою, той прямує назустріч щастю. Але в реальному житті нікому не вдавалося це зробити. Та сьогодні у нас день чудес. І ми даруємо вам дивовижну можливість увійти в рідний садочок через райдужну арку, арку щастя. А відкрити цю арку запрошуємо голову Волинської обласної державної адміністрації Володимира Петровича Гунчика, голову Ківерцівської районної державної адміністрації Валерія Євгеновича Ткачука, голову районної ради Григорія Вікторовича Недопада, міського голову Володимира Володимировича Жгутова, директора будівництва Юрія Ростиславовича Кудрика, завідуючу дитячим навчальним закладом №1 Самолюк Людмилу Васильівну.
Мала бути нарада з Гунчиком, а ми бач Ківерці приїхали на раду, і нараду мали бути дві відмінили. Бач віти ленточки, типа на нараду.
Хай музика лунає урочисто і світлом радості наповнюється дитсадок. Хай усмішка усіх розквітне, мов намисто. Нове приміщення. Запрошуємо діток і ваші оплески. Запрошуємо усіх на екскурсію в нове ошатне приміщення дитячого навчального закладу №1.